Добрий день всім любителям мистецтва. Ми продовжуємо вивчати відомих українських художників, і сьогодні я хотіла поговорити про Полякова Олексія Івановича. Народився 1943 року. Це український живописець. Він народився в селі Калинове, Луганська область. Закінчив Донецьку народну студію образотворчого мистецтва, де навчався у Толочко і Захарова в 1975 роках. Учасник республіканських, всесоюзних і міжнародних виставок у 1979 року. Член НСХУ із 1985 року, заслужений художник України з 1996 року, народний художник України з 2009 року. Провів 16 персональних виставок в Донецьку, Києві, Ялті, Таганрозі, Глівіце, це Польща, з 1979 по 2003 рік. Живе і працює в Донецьку. Автором тематичних полотен, пейзажів і натюрмортів. Представник України, і, зокрема, його роботи зберігаються в приватних колекціях Канади, Польщі, Голландії і США.